Шановні учасники нашої зустрічі, представники бізнесу, колеги, щиро вітаю вас на черговій нашій зустрічі, на якій саме за вашою ініціативою ми обговоримо два важливих питання: це можливості державної грантової підтримки для розвитку переробної промисловості та фінансові рішення для бізнесу регіону від страхування інвестицій до доступного кредитування експорту. Вкотре нагадую, що подібні зустрічі у нас відбуваються в рамках платформи діалогів влади та бізнесу. Щотижнево ми зустрічаємося, і от після останньої зустрічі на минулому тижні виникла необхідність більш детального розгляду саме програм для переробної галузі, і тому саме ці питання ми сьогодні виносимо на обговорення. Потреба в обговоренні є досить актуальною для розвитку переробки в області та підтримку нашого бізнесу для виходу на зовнішні ринки. Житомирщина, в принципі, має для цього все необхідне, має величезний сировинний потенціал від зернових, олійних культур до молока, м'яса, фруктів, овочів, має деревину, має виробничі можливості, має професійні кадри, ініціативний бізнес. І наше завдання сьогодні максимально ефективно використати ті ресурси, які надаються державою. І саме держава пропонує реальні фінансові інструменти для підтримки бізнесу, який бажає інвестувати у виробництво, який модернізує, впроваджує інновації. Пропоную перейти безпосередньо до питання про основні умови отримання державного грантового фінансування на розвиток переробки, а саме безпосередньо останні зміни до порядку надання грантів на створення і розвиток або оновлення виробництв переробної промисловості. І запрошую до слова Романа Кропивницького, директора Департаменту розвитку регіонального реального сектору економіки Міністерства економіки, довкілля і сільського господарства України.
Сьогодні поговоримо саме про грантову програму. Побудуємо діалог таким чином, що спочатку там поговоримо трошки про статистику і про загальні засади, як видаються гранти, потім поговоримо про ті нововведення, які ми започаткували там декілька місяців тому, про певні технічні нюанси, які були вирішені, і, в принципі, там, як працювати з грантовою програмою, якщо ви отримали відмову, чи там не знаєте, як отримати інформацію. Тому давайте з загального. Програма працює вже 3 роки. За 3 роки ми видали більше тисячі грантів на загальну суму там близько 5-6 мільярдів гривень. Насправді, Житомирщина у нас посідає десь 3% загальної кількості виданих грантів, що дійсно досить дивна історія для саме вашого регіону, потенційно дуже хороший регіон з великими можливостями для бізнесу.
Там, якщо робити аналітику, то, можливо, з причин, чому Житомирщина саме там набирає таку маленьку кількість грантів, це велика кількість необхідних робочих місць, які була в попередніх умовах програми, а також співвідношення 50 на 50 для Житомирщини як території, яка не є там прифронтовою фактично. Скоріше всього, це, можливо, були чинники, можливо, недостатньо комунікації з боку Міністерства економіки чи там з боку наших партнерів агенції «Зроблено в Україні», роз'яснювальної роботи для бізнесу, тому що програма максимально проста, максимально ефективна, про що свідчить велика кількість заявок, в принципі, і велика кількість сум грошей, яку ми видаємо щорічно. Якщо говорити про загальну умову програми, то наразі доступними є гранти в сумі 8 мільйонів гривень по звичайній програмі або 16 мільйонів гривень по напрямку відновлення. Їх можна отримати, подавши через Дію бізнес-план та заявку. Основними умовами для програми є створення мінімум 5 нових робочих місць, а також сплата податками за 3 роки суми, еквівалентної до суми отриманого гранту, з яких 20% має бути саме через ЄСВ по новоствореним робочим місцям. Ця норма є причиною того, що співфінансує програму Центр зайнятості, і для них повернення через ЄСВ коштів, які вони інвестують в наш бізнес, це там є основою того, що вони можуть це просто юридично робити. Для того, щоб подати документи, вам необхідно зайти на портал Дія, в відповідний розділ, там є вся необхідна описова інформація, є зразки бізнес-плану, є бізнес-план заповнений там, як безпосередній зразок, є його типова форма, з якою необхідно працювати. Фактично, це два основних документи, які ви подаєте на моменті заявки. Ваша заявка потрапляє до уповноваженого банку, який ви обираєте під час заповнення інформації. Уповноважений банк перевіряє ділову репутацію клієнта, викликає на співбесіду. До співбесіди може запросити перелік документів, які зазначені в нашому наказі 2109. Це буде фінансова інформація, статистична інформація, інформація про засновників, бенефіціарів, додаткова інформація, якщо були там виявлені податкові борги чи кредитні борги, то фактично далі комунікація йде з банком. Банк передає в міністерство реєстр з оцінками клієнтів. Якщо клієнт набрав більше ніж 26 балів включно, то приймається рішення про надання гранту. Тому фактично це максимально проста програма. Термін у нас експозиції приблизно 1,5 місяці з моменту подачі заявки до прийняття рішення про надання гранту. Це в два чи навіть інколи в три рази швидше, ніж приватні грантові донорські програми.
Конверсія в середньому десь 15-20%. Тобто у нас велика кількість клієнтів не доходить до отримання гранту, і про це поговоримо ще трошечки пізніше. Якщо говорити про нововведення, в останній ітерації постанови, яка регулює даний порядок, ми внесли частину змін, яка суттєво покращила умови для доступу бізнесу до цієї програми. Перше, це ми змінили 25 робочих місць на 5 робочих місць. Так, з'явилась норма контролю по ЄСВ, але фактично можна створити 5 робочих місць для автоматизованого бізнесу, взяти 5 людей на більшу заробітну плату для того, щоб через ЄСВ можна було покрити даний критерій. Друге нововведення, яке ми зробили велике, це гранти на відновлення. Фактично вся Україна страждає від постійних ракетних обстрілів, дуже багато бізнесу, які мають руйнації. Так, бюджет невеликий, але наразі він хоча б який є доступний, це може отримати 16 мільйонів гривень саме на програму оновлення, точніше відновлення. Додаткові два документи, які необхідно подати для того, щоб перейти на дану гілку по програмі, це витяг з ЄРДР про відкриття кримінальної справи по факту руйнації від збройної агресії, а також звіт незалежного оцінювача про збитки, нанесені руйнацією по методиці Фонду державного майна. Решта програми залишається такою самою. Для грантів на відновлення в нас зменшений власний внесок 80 на 20, при яких 80 – це вартість гранту, 20 власного внеску. Для Житомирщини наразі базові налаштування – це 50 на 50. І також другим великим напрямком, який ми зараз відкрили, це пільгові умови при придбанні українського обладнання. Якщо раніше діяла норма про заборону конвертації грантових коштів у валюту в певній пропорції, вона не спрацювала як механізм протекції національних товаровиробників і по ринку обладнання. Вона приводила до того, що компанії просто через там торгові представництва завозять іноземне обладнання, купують його в гривні, неефективно використовуючи бюджетні кошти. Ми цю норму прибрали і замінили її нормою 70 на 30 пропорція гранту до власного внеску, якщо у вас вся лінія, яку ви купуєте, чи все обладнання, яке ви купуєте, має сертифікат походження саме з України. Такі сертифікати мають майже всі виробники, їх видає торгово-промислова палата. Тому також досить таки покращені цікаві умови, які стимулюють і ваш бізнес, який хоче розвиватися, і стимулює купувати саме українське обладнання для розвитку вашого бізнесу.
З великих заходів це все, тому тепер технічні речі. Насправді програма максимально автоматизована. Це викликало досить багато нюансів з приводу того, що ми маємо перелік відмов, які надавались більш технічно через те, що не всі реєстри мають достатню кількість інформації. Тому по відмовам через наявність кримінальних справ ми знайшли механізм, як клієнт може отримати офіційний витяг з МВС після перевірки банку, якщо в межах кримінальної справи ми отримали співпадіння по прізвищу і по батькові. Насправді у нас дуже багато реєстрів, які не мають більше ідентифікаторів, ніж прізвище, ім'я по батькові особи, тому фактично нам складно перевірити, чи дійсно там особою, яка вказана в справі, є безпосередньо особа, яка подає грант. Це питання було вирішено саме в межах кримінальних справ. Кримінальних справ можна подати витяг про несудимість, розгорнутий, який формується в Дії, технічно він оформлюється там близько за добу. Всі клієнти можуть це там безпроблемно зробити. Для юридичних осіб, якщо кримінальна справа була відкрита саме на юридичну особу, є можливість наразі отримати витяг з ЄРДР про статус такої особи в справі. Якщо особа не є підозрюваним чи обвинуваченим, також ми розблоковуємо можливість далі працювати банку з грантовою програмою. На сьогодні є також велика кількість відмов по справам цивільним або господарським. На жаль, тут є лише судовий реєстр, і він нам не дає можливості ідентифікувати особу в якийсь альтернативний спосіб. Ця проблема у нас поки що залишається там на вивчення. Тому, якщо будуть якісь пропозиції, також, будь ласка, звертайтесь. Але на сьогодні ми не знайшли альтернативного документу, який би міг цю проблему закрити. Однак там ми постійно працюємо над змінами умов, і по кримінальним справам технічно ми це вже влаштували. Також ми останніми змінами допустили до програми підприємства, які безпосередньо виробляють зброю по кведу збройному. Тому після внесення змін в наказ, там близько за 2 тижні, можна буде допустити до програми також і виробників зброї, і компонентів зброї, у яких безпосередньо є збройний квед. До цього так це було заборонено. Ну і в загальному, якщо говорити про конверсію, то навіть якщо компанія отримала відмову в наданні гранту, це не ставить хрест на можливості переподачі заявки. Фактично, там ми показали якісь неточності в документах, показали там слабкі сторони самого бізнес-плану чи там недосконалість інформації фінансовій звітності, потрібно просто попрацювати зі своїми документами. Насправді є клієнти, які отримують гранти із шостої заявки також. Тому там це не чорна мітка, якщо у вас є відмова, просто допрацюйте документи, проконсультуйтесь в банку, там напишіть звернення до Міністерства економіки.
І у вас є висока вірогідність отримати грант з другого чи з третього разу. Якщо говорити про комунікації, то дійсно можна напряму комунікувати з міністерством, хоча це не найкращий вихід, тому що в мене в команді лише 4 особи займаються безпосередньо грантовою програмою, то ми в більшій мірі є адміністраторами, нормопроектувальниками. Але на Житомирщині є досить хороша мережа центрів «Зроблено в Україні», регіональних офісів. Вони є безпосередньо в місті Житомирі, є в районних центрах. Команди «Зроблено в Україні» мають достатню кваліфікацію, в них є вся необхідна інформація для того, щоб консультувати клієнтів з приводу державних програм, не лише грантової програми, а й інших програм, які наразі функціонують в межах проекту «Зроблено в Україні».
Продовжимо тему про основні причини відхилення грантових заявок на етапі їх перевірки банками, рекомендації щодо підготовки підприємством пакету документів, які додаються до заявки на грант. І тут я хочу надати слово В'ячеславу Лавриненко, керівнику проєктів філії АТ «Укрексімбанк» у місті Житомирі. Пане В'ячеславе, ви з нами?
Так.
Так, будь ласка.
Доброго дня.
Добре.
Перш за все, я хотів би відзначити, що так, по клієнтах нашої області умови надання грантів наразі це 50 на 50. І у багатьох клієнтів саме на цьому етапі виникає проблема, тому що не всі можуть накопичити необхідну суму для внеску саме 50% власними коштами. Тому, перш за все, хотів би наголосити, що у нас, як у банківської установи, є можливість частково фінансувати суму власного внеску. Тобто з тих 50%, які вимагаються від клієнта, 30% ми можемо надати в вигляді кредиту. І, відповідно, власних коштів клієнт може надати лише 20, на 30% отримати кредит і, відповідно, вже 50% отримати в вигляді грантових коштів. От. Умови надання цих кредитних коштів, вони можуть бути як базові на ринкових умовах, так і з використанням пільгових програм кредитування, в тому числі програми 579, за якою клієнти також можуть отримати відшкодування процентів. І таким чином клієнт може сформувати необхідну суму для того, щоб внести оці 50%, які вимагаються власного внеску. От. Чому це важливо? Тому що фактично ну, ці кошти треба вже клієнту мати на момент подачі бізнес-плану, от, тому що в подальшому розгляд проходить достатньо оперативно, і в разі позитивного рішення з боку Міністерства економіки клієнт, по суті, повинен розмістити ці кошти, власний внесок, протягом 10 робочих днів з моменту отримання позитивного рішення Міністерства економіки. Ми, відповідно, відкриваємо клієнту спеціальний рахунок, на який він ці кошти розміщує. Це що стосується власного внеску. Що стосується розгляду заявки, то тут я би хотів наголосити на тому, що, як показує досвід, краще, коли клієнт для себе ухвалив рішення звернутися за грантом і почати готувати бізнес-план, щоб він одночасно звернувся, визначився з тим банком, в який він буде вказувати як той, який буде розглядати його пакет документів, і паралельно звернувся саме до цього банку з метою підготовки необхідних документів, які вимагаються для опрацювання його заявки. Чому? Тому що фактично умовами програми передбачено, що після подачі клієнтом заяви і бізнес-плану через Дію, у нас, як у банківської установи, разом з клієнтом є достатньо обмежений по терміну час для того, щоб опрацювати бізнес-план, визначити всі критерії відповідності і сформувати необхідні висновки, які ми надаємо Міністерству економіки для затвердження цієї грантової заявки. І для клієнтів дуже багатьох обсяг інформації необхідний, який треба надати для формування цих висновків, він, ну, виявляється достатньо великим. І для того, щоб уникнути цієї стресової ситуації, да, тобто необхідності підготовки всіх цих документів в такі обмежені часові терміни, краще це все робити завчасно, от, паралельно з підготовкою бізнес-плану. От, ми зі свого боку готові всім клієнтам надати консультативну допомогу, надати повний перелік всіх тих документів, які ми запитуємо для повноцінного опрацювання кожної заявки. Ну, от, навіть допомогти там у формуванні цих довідок, тих самих розшифровок, ну, от, для того, щоб максимально спростити клієнтам підготовку цієї інформації.
Запрошую ще Світлану Зубрійчук, начальника відділу мікро та малого бізнесу філії Житомирського обласного управління АТ «Ощадбанку».
Ощадний банк певний період часу був ексклюзивним партнером держави в реалізації грантових програм. Зараз це трошки змінилося, але в принципі ми багато знаємо про гранти, у нас висока експертиза, ми в принципі можемо проконсультувати, ми маємо велику сітку відділень по всій області. І ще.
Я ще з
І маємо велику сітку відділень по всій області, і наші відділення так само консультують клієнтів по грантовим програмам. На сьогоднішній день Ощадним банком опрацьовано 180 тисяч заявок по грантам на загальну суму зараховано грантів 12 мільярдів гривень. В Житомирській області, у мене цифри трошки відрізняються, ми реалізували 31 грант переробка на 162 мільйона гривень. Це можливо бути пов'язано з тим, що є гранти, які заходять в нашу область, але власники бізнесу зареєстровані в інших областях, тому може цифра відрізнятися наша і ваша. Наступний слайд. На цьому слайді ви зараз бачите всі програми, які озвучили попередні спікери, деталі, умови, на що звертати увагу. Я вже на цьому слайді не буду зупинятися про 5 робочих місць, про те, як має бути алокований грант, наскільки це все має бути швидко. Наступний слайд. На наступному слайді я все ж таки хочу зупинитися і ще раз проговорити, ніби як резюмувати попереднього спікера, про перевірку отримувача. Обов'язково ми проводимо перевірку на порушення, пов'язані з корупцією, на судові кримінальні справи, відкриті виконавчі провадження, наявність справ по банкрутству по пов'язаним компаніям, наявність податкового боргу, чи немає арештів майна, чи немає якихось справ, пов'язаних з шахрайством або по власникам, або по посадовим особам підприємства, походження власного внеску. Часто клієнти у бізнес-плані зазначають, що власний внесок буде сплачено за рахунок поворотної фінансової допомоги власника. Відразу тут, ну, якщо ми поговоримо про грант там, до 8 мільйонів, відповідно, власний внесок теж має складати 8 мільйонів. І тут одразу включається фінансовий моніторинг і питання походження цих коштів. Тому коли ви прописуєте в гранті, що ви будете власний внесок вносити за рахунок поворотної фінансової допомоги власника бізнесу, то потрібно одразу мати обґрунтування походження цих коштів. Це такий момент, на якому часто ми стопоримося. Далі, приналежність суб'єкта господарювання, з яким планується укладання договору про придбання основних засобів, до групи пов'язаних компаній. Тобто часто ми зустрічаємося ще з тим, що продавець обладнання і той, хто отримує грант, опосередковано пов'язані між собою. Або це є ГПК, або виявляються інші пов'язані, наприклад, один директор на дві компанії. Щоб всі фігуранти компанії не були фігурантами санкційних списків, наявність реєстрації в Державному аграрному реєстрі, якщо це агровиробник, обов'язково, наявність сертифікатів, про які говорив попередній спікер, я вже не буду зупинятися, віднесення осіб, що можуть бути пов'язані з державою-агресором, державною окупантом. Сюди в нас йде і Російська Федерація, і Білорусь. Якщо є зв'язки з Білоруссю, так само це буде стоп-фактором.
Далі, ми оцінюємо бізнес, так як було сказано, кредитна історія по власному внеску, про який я тільки що зупинилася, наявність власних активів у бізнеса. Тобто, якщо це якесь підприємство, яке не дуже давно створено, це не є стоп-фактором в отриманні гранту. Але якщо підприємство має нульові активи на балансі, то це потребує додаткових пояснень. Досвід ведення бізнесу має бути у власника бізнесу. Ми перевіряємо бізнес на життєздатність, тобто ми аналізуємо, як бізнес працює на зараз, реалістичність бізнес-плану. І тут я хочу ще зупинитися. Ми стикаємося з тим, що багато бізнес-планів замовляються у третіх осіб. І коли ми приходимо на відеоспівбесіду, то власник бізнесу, а згідно постанови співбесіда має проводитися саме з власником бізнесу, ну, м'яко кажучи, не орієнтується в тому бізнес-плані, який йому написали. Він його перший раз в житті в очі бачить. Ну, так точно не повинно бути. І, ну, із останнього в бізнес-плані написано, що діяльність ведеться з 2016 року, а компанія зареєстрована в 2021 році. Ну, я розумію, що власник бізнесу вів свою діяльність з 2016 року, можливо, по ФОПу, можливо, ще якось. Але в бізнес-плані тоді має бути про це написано. А, ну, такі речі, вони, ну, якби на них звертається увага і вони мають бути пояснені. Далі, часто ми стикаємося з тим, що компанії, які заходять на гранти, не перевіряють ділову репутацію постачальника гранту. І це теж дуже важливо. Так само з останніх випадків, це був грант не переробка, а сади, але в принципі вони дуже наближені по собі. Коли власник бізнесу не перевірив постачальника, і коли вже грантові кошти мали бути перераховані на постачальника, виявилося, що у постачальника ліквідована ліцензія платника податків, ПДВ. Все. Ми задали, ну, ми, якби ми можемо провести цей платіж, але чи буде поставлене це обладнання, великий знак питання. Ми задали питання клієнту, грантоотримувачу, грантоотримувач задав питання постачальнику обладнання. В результаті постачальник обладнання сказав, що він не буде постачати обладнання по цьому гранту. Заміна постачальника по грантам сади теплиці взагалі заборонена. По гранту переробка це може бути, але це процедура складніша, ніж коли ви оформляєте новий грант. Ну, насправді. Або заміна обладнання, це ще більш-менш, якщо в рамках одного продавця може бути, то заміна постачальника обладнання це прям дуже складно, і ми не рекомендуємо йти в це. Тому, коли ви подаєтеся на грант, ви маєте чітко визначитися, хто вам буде постачати це обладнання, і перевірити ділову репутацію постачальника обладнання самостійно.
Це можна все зробити через відкриті джерела. І ще я хочу наголосити, що грантові кошти – це все ж таки кошти держави, це фінансування з державного бюджету. І на сьогодні триває державний аудит грантів, які отримані в 2022-2024 роках. Запити від Державної служби аудиту приходять до нас на банк і приходять отримувачам грантів. І перевіряється це все дуже і дуже ретельно. Я навіть скажу так, що кредити ми так не моніторимо. Ну, от реально. Що стосується кредитної складової, про яку було сказано, у нашому банку так само можна скористатися і долити власний внесок кредитними коштами. Або якщо грант придбавається за власний внесок плюс ну, обладнання придбавається за грантові кошти плюс власний внесок самостійно сплачує компанія. Потім це грантове обладнання можна використати як заставу по кредиту. Ну, тобто можна ще йти по такій схемі, кому що цікаво, кому що підходить, можна розглядати. Я запрошую всіх приходити до нас у відділення, отримувати консультації, приходити до нас в обласне управління на Перемоги 15, або прогортайте аж в самий кінець. Ні, от. Або скористатися нашою платформою «Ощадбізнес». На ній ви можете отримати онлайн-кредитування, відкрити онлайн-поточний рахунок, замовити оцінку. То, що теж тут було сказано, що якщо обладнання було у використанні, воно не є стоп-фактором по отриманню гранту на таке обладнання, але по такому обладнанню має бути оцінка. І на нашій платформі «Ощадбізнесу» у перевірених оціночних компаній можна замовити оцінку, при цьому не обов'язково бути клієнтом Ощадного банку. Можна застрахуватися онлайн. Наш є партнерський канал продажів, я про нього розповідала на інших наших зустрічах. І так само є опція доступна по перевірці валютних контрактів. Це якщо компанія займається ще валютними контрактами, так само компанія може бути не клієнтом нашого банку, але через платформу «Ощадбізнес» ми надаємо безкоштовну послугу перевірки валютного контракту. Тому прямо зараз можна відсканувати QR-код, зайти за посиланням і скористатися платформою «Ощадбізнес». Запрошуємо всіх до Ощадного банку. Дякую.